Накачувати губи – це гріх? Збільшувати одні зони, а зменшувати інші – це окей? Що каже церква про пластику, про естетичну медицину та чи християнам справді варто до неї вдаватись? Якщо копнути історію пластичної хірургії, то вона активно починає розвиватися в часі світових війн у минулому столітті. Все логічно, багато травмованих та скривджених людей, не тільки морально і душевно, але в першу чергу фізично. Люди втрачали свій вид, а багато людей наскільки потребували пластичної операції, що це було питанням життя і смерті. Така хірургія і зараз, на жаль, часто застосовується і є актуальною сьогодні в нас в Україні, оскільки у цій війні є безліч травмованих і скалічених людей, для яких пластична хірургія є справді чимось необхідним. Але що каже церква про це? Чи християнам справді варто звертатись до цих медичних способів зміни свого тіла? Бо коли ми чуємо слово пластика, то перше, що нам приходить в голову, це не операції для людей, які скалічені і справді цього потребують, а збільшені груди, корекція носа, вух або ще багато видів підкреслення чи збільшення так званої краси. Питання, яке хочеться поставити, а навіщо це робити? Хтось скаже, бо так гарно чи модно. На жаль, сьогоднішній медійний світ нав'язує усім нам стандарти краси, мірки, які мають усі мати і як мають виглядати. Та що казати, тепер віртуально можна накласти на себе маску і бути нібито красивим. Чи то на косметики, яка стала певним трендом і показує, як класно себе намалювати і таким чином обманювати себе і всіх навколо, як ти виглядаєш. Ми тепер дуже легко оцінюємо, що є гарно, а що не гарно. Особливо дивує, коли в роликах у TikTok люди дають оцінку вигляду людині від одного до десяти. Ти на двієчку, ти на десяточку, ти на вісьмірку. Не хочу бути занудою, але насправді усі люди є унікальні і неповторні. Бог творить нас неймовірними і красивими, кожного по-своєму. Неймовірна казка Ганса Крістіана Андерсена про гидке каченя є певною притчею про красу, яку часто відкидає нібито розумний світ, та й багато інших таких історій. Але ми чомусь хочемо позбутись своєї унікальності, щоб бути як хтось з інфлюенсерів і виглядати так само. Скажу від себе, ти гуляєш по місту, і люди стали геть однакові, один на одного схожі. І знаєте, про що це? Це про почерк людського майстра. Коли це робить людина, то воно й виходить схожим одне на одного. А коли це творить Бог, то це неповторно і унікально. Ну добре, хтось скаже, що це спосіб людини, яка вважає себе некрасивою, зробити себе більш привабливою. Тоді питання до самої людини. Якщо вона вважає себе непривабливою, то, можливо, питання не в хірургії, а в вмінні сприймати себе, вмінні любити себе. Тут, звісно, мова не про егоїзм, а про цінність кожної особи. Зокрема, Ісус дає людині заповідь «Люби ближнього як самого себе».
То перепрошую, як ми навчимося любити ближнього, якщо ми не вміємо любити себе? Тому питання нашого вигляду і чи ми самі собі подобаємося – це глибша, часто психологічна проблема, і збільшення тих чи інших частин тіла можуть зовсім не допомогти. Маю до вас питання, але чесно дайте відповідь у коментарях. Якщо все так зав'язано на красі, то чому так багато пар, які зовні дуже красиві, часто розлучаються? Можливо, є щось набагато цінніше за красу. Як-не-як, краса нашого тіла з часом змінюється, ми старіємо, і ті, хто одружувались через красу, що скажуть один одному в старшому віці? Шукаємо краси справжньої, вона є у кожному своя і унікальна. Ну добре, це були мої думки як священника чи спостерігача всього цього, що робиться в світі. Тепер давайте почуємо думку церкви. Хоч зазначу, що немає якогось офіційного документа, є тільки думки окремих лідерів, докторів, професорів морального богослов'я. Але давайте так, спершу підпишіться на мій канал, тицніть лайк чи дизлайк, то вже на ваш вибір, що заслужив при створенні цього ролику. Дякую. Католицька мораль допускає, навіть каже, що це добре, коли пластичні та хірургічні втручання в тіло людини є з метою виправлення певних патологій, і ця операція не шкодить самій людині. Це у випадку, якщо ці деформації впливають на якість життя людини, перешкоджають розвитку особи чи заважають їй нормально взаємодіяти в громадському просторі. Чи гріх робити пластичну операцію з поважних причин? Ні. Чи гріх робити пластику, щоб покращити свою красу? Також ні. Так, це не гріх. Але це вже така внутрішня психологічна проблема окремої особи. Однак церква закликає людину вміти себе приймати такою, як її створив Бог. Дуже важливо зазначити, що якщо така операція загрожує життю чи здоров'ю людини, то церква забороняє такі види втручання. Є такі види операцій, які виглядають безпечними і невинними, але насправді в людину вливають безліч токсинів чи хімії, щоб змінити її тіло, що в рази шкодить чи навіть є небезпечним для здоров'я чи життя людини. Тому якщо ви стоїте перед вибором, чи робити якусь пластичну операцію, чи ботокс, задайте собі питання, чи це не спричинює ризику для здоров'я та життя, чи без цього втручання я не можу жити і реалізувати себе. Людина може дбати про красу через спорт, догляд, макіяж, похід до барбера, одяг і кінців кінців треба митися. Ще раз повторюся, церква радіє, що медицина досягла таких успіхів і може допомагати та лікувати людей. Але збільшення здорових грудей – це вже не лікування, а трансформація, яка не має нічого спільного з лікуванням. Пишіть в коментарях, що думаєте на цю тему і як ставитесь до таких операцій. І знову ж таки не забудьте підписатись на канал. Тут ролики виходять щотижня. Мирного вам неба, з Богом! Хочу собі губи збільшити.